Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні у мене ідея, прям таки народилася щойно. Хочу подивитися на двох колодах, вони різні, але кожен обере свою. Колода ворожея і колода затемнення Аміри. Що хоче сказати мені моя сила? Можете ставити тайм-коди, не обіцяю вам, чесно кажучи. Але хочу подивитися, що хоче сказати мені моя сила. Перший варіант на ворожеї і на Аміра другий варіант. Що хоче сказати мені моя сила? Глянемо, як воно піде. Можете перемотати, можете подивитися обидва варіанти. Перше, що вам вклалося в голову, це і є ваш варіант. Що хоче сказати мені моя сила? Перший варіант. І отак пораду давайте. Друга колода. Другий варіант. І будемо дивитися. Що хоче сказати мені моя сила? І порада. Буду докладати по мірі необхідності. Поїхали. Перший варіант відпочиває. Другий, вірні. Так, перший варіант. Що хоче сказати мені моя сила? Вони кажуть, що ти розкрила якісь сумніви. От, начебто те, в чому ти раніше сумнівалася, тобі стало ясно. Можливо, що в тебе дійсно є ця сила. Про що продавати? Хтось працює над якимось проектом, знаєте про що? І каже про те, що скоро ти зможеш надавати послуги свої, допомагати людям. Звичайно, не за дякую, тому що за дякую, ну, не буває нічого. Безплатно – це безплатить. Візьме або з майстра здоров'ям, або чимось, або з вас. А навіщо воно вам? Угу. Що ти скоро зможеш світити в люди, допомагати людям, і це твоє дітище буде. Що ще хоче сказати мені моя сила? Те, в чому ти сумнівалася, ти вже ясно розумієш, що в тебе воно є. Що ще? Про що? Що ти зможеш знімати негатив. Що ти зможеш сковувати негатив. Зрозуміли мене, так? Можливо, хтось не знає, куди саме, де саме розвиватися. Ще.
Вони кажуть про те, що це тобі далося нелегко. Тут саме про рід, це що це родова сила, і вона тобі відкрилася через хворобу. Я хочу сюди коментарі, будь ласка, і що ти довго до цього йшла, поки ти прийняла, поки ти зрозуміла, куди рухатися і як тобі. Тобто ти це пережила, ти начебто була зів'явша, а потім розцвіла, коли зрозуміла. Так, далі. Про що конкуренти? На дні колоди конкурент, питаю, про що? Знаєте, по правосуддю, можливо, рід думав тобі давати цю силу, чи комусь іншому з твого роду, чи ще якійсь жінці. Розумієте? Про що вихід? Спілка. Ти з цією жінкою була, ну, з однієї сім'ї, але вибір зробили на твою користь. Кажуть про те, що ти під захистом, і ти якось отримуєш цю інформацію. Інформація буде від батька. У кого немає батька. Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, що ми тебе любимо. І що руйнувався, зруйнували якийсь негатив. Так, про що? Знаєте, про що кажуть? Що в твоєму домі якийсь негатив. Це сестра? Можливо, не сестра. Дивіться, тут іде карта друг, хтось, хто був вашим спільним другом із сестрою, смерть. І хтось заплатив за це смертю. Заради того, щоб ти вижила. І тобі це подарунок, і прийняла силу. Що сестра? Розкажіть нам, будь ласка. Що сестра? Ну, тут не сама сестра, може бути і не сестра. Що сестра? Кажуть про те, що це людина на дистанції. Це все-таки сестра, так? Застій. Що треба сестру тримати трохи на дистанції, тому що вона тримає, через неї в тебе застій. А так ти зростеш, дівчатки, я не хочу, ну, я кажу те, як мені йде. В тебе свій шлях, у неї свій шлях, і вони кажуть, що чим більше, чим далі вона буде від тебе, тим скоріше ти зростеш як майстер. Ще. Вони кажуть, що ти будеш працювати на добро. І швидко в тебе почнеться рух, про що придбати. Про те, що корисливі друзі залишаться в минулому твої. Зрозуміли мене? Ти будеш на зовсім іншому рівні. Ще.
Що через конфлікти і конкуренцію ти, знаєш як, от не можеш планувати. Ти, тобто, розпиляєшся ти на конфлікти на якісь і не можеш планувати те, що тобі робити. І вони кажуть, а це все обман. І що? Ти повернеш собі своє. В тому числі фінансовий ресурс. В тому числі, як тільки відстранишся, і це все буде не спеціально, як тільки ти налагодиш баланс всередині себе. Що ще хоче сказати сила? Батько, що? Батько тебе дуже любить. Батько тобі, можливо, навіть пару приведе, дівчатки. Так, пару для балансу. Шикарно. Для балансу в твоєму домі. Джерело. Про що? Дві карти звільнення, джерело. А знаєте, про що кажуть? Що ти начебто от повернеш в рід источник, от щось перейдеш на якийсь рівень, про що обмін? От ти зробиш якийсь, боже, в мене мурашки, ти зробиш якийсь вірний вибір, тим самим здійсниш перехід і повернеш собі, розумієте? Щось повернеш собі своє, або повернеш роду щось своє. Щось розірвеш. Щось снаружи розірвеш, можливо, навіть ці якісь стосунки. От неприємно мені це казати, але я буду казати. І з цього винесеш урок і прийдеш до своєї стабільності, буде ключ у тебе в руках. Зрозуміли мене? Порада. Кажуть про те, що хтось очиститься через якусь розмову. Можливо, хтось замовить роботу у майстра і очиститься, знову в мене мурашки, так, через якусь розмову по телефону. Або вам підказку дадуть по телефону, як очиститися. Зрозуміли мене? Як очиститися всередині себе. Все всередині тебе, вони кажуть. Намір. Намір на очищення, і буде в тебе добробут. Угу. Всі зрозуміли, практики мене зрозуміли. І вони кажуть, на благо тобі інформація ця. Добре, благодарю перший варіант. Такий сумбур. Будемо дивитися другий варіант. Чомусь такі колоди різні я захотіла, але як є. Так, що хоче сказати мені моя сила? Вони попереджають тебе про те, що на тебе є якась робота, або якісь мороки тут саме, або сущність на твоє безденежье. Попереджають тебе про це. Добре. Про що привидіння? У мене мурашки знову ж таки. Про що привидіння? Тебе якось не дають твоєму каналу рухатися фінансовому. Про що привидіння? Що?
Вони кажуть, що ти можеш очиститися рунами. Зрозуміли мене? От ти знаєш, що робити. От ти це відчуваєш. Можливо, чистку рунами на відкриття доріг або на відкриття фінансового каналу. Розумієте, про що? Ти відчуєш або вже можливо, або, можливо, знаєте, якась мисль ходить у вас у голові, а це вам здається, та ладно, просто подумала, а це не просто так. От ти знаєш, що робити. Безденежжя, що? Що тебе фінансовий канал також блокується через заздрощі і через сущі. Хтось за тобою спостерігає. От хтось чекає, що? Соперниця чекає, поки твоя любов, можна робити, і, до речі, привороти і на любов, і на фінанси, і вона чекає, начебто, коли воно їй повернеться. Так, тут хтось у трикутнику. Хоче так, як у вас, дівчатки. Про що букет? От, якісь подарунки на розсорку. І знову в мене мурашки. Що ще хоче сказати сила? Прив'язка. Є, дівчатка, тут треба прям робота, робота. Прив'язка на те, що, дивіться, і на вольт. Може бути павуча порча. Зрозуміли мене, прив'язка на те, щоб ти блудила, блудила, блудила і нічого не досягала. В домі щось. По дияволу. Капець, грязь. Дівчатка, треба чистка будинку. Тут, зрозуміли мене. Що ще треба зробити? Треба зробити, зараз питаю, що? Дельфін. Знаєте що? Звільнитися. Чистка на ресурс. Відв'язатися прив'язки з будь-якими колишніми. Це можуть бути не тільки ну, чоловіки, а ще й жінки, і у вас вийде, вони кажуть. Що ще хоче сказати сила? Опої, дівчатки, людина, яка вам кармічна. Можливо, ви почали випивати. Прокляття. Хтось тут дуже багато було, про що вибір. От думала, робити чи не робити, або думав. Але зробила ж прокляття і на алкоголь. Людина, яка до вас дуже близька, можливо, з вами не в одному воплощенні. Розумієте? Хрест. Коротше, морочка на те, щоб у вас нічого не йшло. Кладовище, підказка вийшла. Десь навіть каталася, розумієте? Ставила крадники. Хитра людина. Остуда, що остуда? Підказка відразу йде, треба почиститися. Ну, почистишся, зупиниш, коли пройдеш чистку з сіллю. Про що? Людина, яка хоче тобою маніпулювати, яка хоче, як у тебе, яка хоче початок, як у тебе, яка всі твої починання. Жінка. Якорила всі твої починання. Прям отдельный повноцінний розклад.
Ай, щас. Прив'язка до першої чакри. Платила за це гроші. Чистка треба, дівчатки. Платила за це гроші, десь каталася. Чистка треба. Треба чистка, людина вам заздрить. Розсорка і каже про те, що ви можете очиститися. Зробивши чистку, у вас відстань, ну, буде між вами відстань і буде башня. Дайте пораду. Порада вам. Тримайтесь подалі, робіть чистку, ви з цією людиною розійдетеся різними шляхами, вас розведе, і ви залишитеся при своєму. При своєму. Водоворот, очистка треба. Вода, шабаш був. Граються з вами, дівчатки, мальчики, смерть. Шабашу прийде смерть. Тут треба чистка. Зрозуміли мене 100%. І людина отримає бумеранг. Не від вас, від вищих сил. Більш не хочу нічого, на більш детальні, будь ласка, в порядку черги. Благодарю за зворотній зв'язок. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.